They said you had retired.
Сказали, що ти вийшов на пенсію. Я хочу отримати відповіді.
I want answers.
Ми всі дуже шкодуємо про смерть твоєї дружини.
We're all very sorry about your wife's death.
Чи впізнаєте ви цю людину?
Do you recognize that individual?
Він твоя людина, Євген.
He's your man, Yevgeny.
Він підриває західну демократію.
He's undermining Western democracy. Was your wife his handler?
Ваша дружина була його куратором. Фарах дала вам щось перед смертю.
Did Farah give you something before she died?
Вона подарувала мені життя.
She gave me a life.
Вона подарувала мені дім.
She gave me a home.
Але що, якщо все, що ми знаємо про смерть Фари, невірно?
But what if everything we know about Farah's death is wrong?
Знаєте щось, чого я не знаю?
You know something I don't?
Це передчуття.
It's a hunch.
I don't hate when you get those.
Ненавиджу це. Колись ти просив мене працювати на тебе, тепер я прошу тебе працювати на мене.
You once asked me to work for you. Now I'm asking you to work for me.
Залишайся зі мною. Це не перше ваше родео.
This ain't your first rodeo.
Ви були начальником станції для країн Балтії.
You were Chief of Station for the Baltics.
Якщо хочеш привернути увагу, тоді зроби шоу.
You want his focus? Make a scene.
Ти ж пам'ятаєш, як це робити, Бен.
You remember how to do that, don't you, Ben?
Ви все робите вірно.
You do Farah as well as anyone.
Як і будь-хто, з моєю допомогою ви можете покласти цьому край.
With my help, you can end this.
У вашої дружини завжди був прекрасний смак.
Your wife always had wonderful taste.
Знову разом, як у старі добрі часи.
Working together again, it's like the good old days.
Світ змінився, Бен.
The world has changed, Ben. We are enemies once more.
Ми знову вороги. Ми ніколи не переставали бути ворогами.
We've never stopped being enemies.
Я тебе спалю, а потім поховаю.
I'll burn you, and then I'll bury you.
Як тебе звати?
What's your name?
Це важливо.
Why does it matter? I like to know the name of the people I'm gonna kill.
Я хотів би знати імена людей, яких я збираюся вбити.